Старичок. Що там, пане агроном? Пляшку за квітку ставиш, ні? <laughs> Не за горами. Сорт Артист Д С В. Насіння просто ідеальне того року. Груба маса тисячі, майже нема битого, майже нема ось такі. От де-не-де якийсь один. Просто ідеал. Так, процес виставляння сівалки. Двоетапний. Агроном командує. Дядько наверху. Після <laughs> виставляння купу раз сівалок на демо, тако поміняти сорт, то так, знаєте, раз плюнути. Бо коли на демо за один день ти виставляєш сівалку двадцять шість разів, то зараз то вже все виробляється на автоматизмі. Так, тепер витягуємо, зважуємо. Що там вийшло?
вісімдесят один дев'яносто два. Воно собі вираховує імпульси. І зараз наново дядько висипає. Гарно то все <laughs> казати з кабіни, коли ти тільки на кнопочки тиснеш, але і тут сама важлива вся історія, щоб нічого не промахати. О, заповняємо знов катушки. Не знаю, казав, не казав, сорт Артіст чотири і три мільйона двісті сорок кілограм на гектар. Отака у нас норма. В принципі, вже пішли якісь такі мраки е, в осінні. Е, я думаю, не за горами дощик, так що я думаю, що ми все робимо правильно, що не загущуємо посіви, тому що попередники хороші, е, сіємо з добривами. Загустити зараз посів, то теж не є дуже мудра справа, бо е, потім буде перебор з кущенням. Ну, а то свого часу впливає тоді на перезимівлю озимини, що теж немало важливо. Так, ще разок. Зараз е, висипає певну кількість сівалка насінин, рахує кількість е, обертів катушки. Тоді ми скажемо їй, скільки вона висипала в кілограмах. І вона вже тобі, тоді собі буде сама знати, скільки вона висипає за один оберт. І тоді відносно швидкості буде керувати обертами катушки, щоб а, постійно тримати правильний висів на гектар. Так, що там у нас знову виходить? Видно, не видно?
вісімдесят три тридцять п'ять.
Добре. вісімдесят три тридцять п'ять. Цифри міняються, через то і ми е, висипаємо, виставляємо двічі, е, тому що коли ми заїжджаємо, катушки порожні, вони ще не, не, не захвачують рівно стільки, скільки треба. А вже за два рази це вже виходить доволі точна історія. Збиваємо гектари добові і гектари по площах, щоб вона нам рахувала правильно, щоб ми знали, скільки ми посіяли. І беремося до бою. Так, народ, продовжуємо роботу. Загрузили якраз сівалочку. Хочу вам показати. Робота йде близько до ідеалу. Просто суперово, як на мене. Органіка розмішана з ґрунтом. Ще би трошечки дощику і був би ідеал взагалі. Ну, дощиком управляти ми не можемо. Так. Ще попереду досить багато роботи, так що не дуже є час щось знімати. Працюємо.
Так, ну що, народ, працюємо. В нас вже зайшло сонце за небокрай. А, бачите, десять хвилин восьмої години. Більше сорок гектарів вже посіяно. Контроль висіву показує, що в нас все в нормі. Дуже мені подобається, як виробився ґрунт по полі з буряками. Ну а після посіву взагалі ляльок получився. Ну а ми продовжуємо, народ, роботу. А, залишається зовсім небагато, залишається десь трохи більше двадцяти гектарів. А, маю надію, що сьогодні завершу цю площу і завтра будемо братися за якісь а, другі роботи. Треба підремонтувати дев'ятсот сорокового в плані кондиціонера, а, переглянути знову сівалку, вона працювала а, тиждень часу майже так, а, не дуже сильно під доглядом, бо в'йо і в'йо. Треба переглянути підшипники на, на опорних колесах, так подивитися до насіннепроводів. Ну, коротше, стандартні якісь мані... процедури треба зробити. Ну, на цьому ще відео не будемо завершувати, по традиції ще будуть е, нічні кадри. Е, кадри з нічної роботи. Так що не перемикайтесь. Буду вдячний за лайки. Е, працюємо. Все ніби в нормі. А от навігація бажає бути кращою. Треба таки щось зробити з тою класовською навігацією. А, неможливо сіяти, вроді і платний сигнал, і, і заплатив ти за нього гроші, а воно а, злітає і все. І що б ти йому там не робив, мусиш його підстроювати, підрегульовувати. Аж шляки трафляють, чесно кажучи. Ну але ніц не зробиш. Я таки доконаю її. Або я її, або вона мене доконає. Так, народ, продовжуємо працювати. Верніше, завершуємо нашу роботу на сьогодні. Крайній прохід по поперечці. Місяць світить, а дощу як не було, так і нема. Шкода, звичайно. Хмарилось, щось там пробувало накрапати, але так і вологи в нас величезний брак. Завершили ми величезний етап в осінній посівній кампанії. Залишилося нам дві площі після соняшнику, це буде в загальному десь дев'яносто чотири гектари. Лишається нам до посіву.
Е, якщо все буде добре, то десь під кінець цього тижня е, приступимо до уборки соняшнику. І зразу ж за комбайном буде йти джокер. І зразу за джокером е, постараємося зробити посів. Так що е, постараємося все максимально швидко, максимально якісно зробити і закрити питання з посівом ще у вересні місяці. Чесно кажучи, на моїй пам'яті ще такого не було, щоб ми в вересні завершили посівну. Може, цього року буде перший такий досвід. На цьому відео ще не завершуємо. Включуся до вас завтра. Покажу, як ми там відчистимо сівалочку, поставимо її стояти до наступних робіт. Стояти її як мінімум тиждень, так що треба вибрати добриво, вибрати насіння, щоб нічого не затікало, нічого не замокало. І може, та не може, сполоснем бак для добрив, щоб воно не ржавіло. Коротше, все покажу. Не перемикайтесь, головне, поставте нам за нашу роботу лайка і комент, будь ласка, щоб якомога більше поширювати наші відоси, українські відоси в Ютубі. Працюємо далі, народ. Так, нарешті ми приїхали на базу. Фух. Ворушня страшне. Ось. Хочу показати, дивіться, які в нас роси. Певно, саме за рахунок тих росів і наш ріпачок зійшов менш більш адекватно, враховуючи ту, ті погодні умови. Добре, народ. Може, по мені не дуже сильно замітно, бо я дуже замучений, але я дуже щасливий, що ми завершили цей етап по посівні. Радості нема меж. Все пройшло дуже успішно. Ну, за винятком того, що трактор дев'ятсот сороковий поламався. Прийшлося перечіпатися трошечки по навігації, все-таки дев'ятсот сороковому є проблеми. Будемо старатися їх рішати. Маємо надію, що Віктор нам а, дуже сильно допоможе в тім питанні. Так що я думаю, що скоро буде знову якийсь цікавий кон-, контент про навігацію. Слідкуйте за анонсами. Так, ну що, народ, маємо другий день. А, кімарнули трошки, а, поспали, та й ніц не робимо. Ну що маємо до роботи? Посівна закінчилася, принаймні вперлася а, в площу, яка не змолочена ще, та й сидимо, ніц не робимо. Сьогодні навіть спеціально швидше став зранку з ліжка, щоб подовше нічого не робити. <laughs> Жарти жартами.
Висипають хлопці добрива, висипають насіння. Трошки зараз полощимо її, щоб вона собі стояла. І зразу ревізія підшипників в ступицях, ревізія підшипників прикатки, е- змазка, прокрутка, і нехай собі е- стоїть до кращих часів. Е- ніхто не знає, коли та посівна буде продовжуватись, але вона все-таки буде продовжуватись. Тиждень, два, а так помиємо легенько її, та й вона собі буде спокійно стояти. І все буде чітко. Так, висипали насіння, висипали добриво, зараз е, я змию. Певно, знову бочкою, тому що керхер наш ще до кінця не підключений. Там ще деякі треба нюанси доробити, щоб він працював нормально. Злиємо знову бочкою е, з баків добрива, щоб воно не ржавіло, та й по всьому. Паралельно почали ремонт системи кондиціонування в дев'ятсот сороковому. Зняли компресор, розібрали його і бачимо, що не дуже є сенс його ремонтувати. Замовили інший. Е, тим часом зараз будемо промивати на цілу систему кондиціонування. Для того приніс от баклаху спірту. Промиємо повністю. Скинемо, напевно, радіатор під сідушкою є. Тут десь посередині магістраль розкрутимо і радіатор спереду. Теж промиємо все, щоб система була ціла. Фільтра поміняємо, якщо є в наявності, то я думаю, що мусить бути в наявності. І наново заправимо кондиціонер і буде ляльон. Взяли, розбомбили, бляха, трактора на ніц. Вщент.
Добре.
Зато буде уборочка файна. Так, треба скинути того радіатора, щоб його теж промити. Він, до речі, в нас вже міняний, то вже не новий. Буде зимно в тім тракторі. Мусить бути зимно.
Так, рукав розмотав. Маємо такий переходник на швидкоз'ємну муфту на кламп. Ото такий пожежний собі рукав, трошечки через нього там тече, трошечки він не цільний, але для отаких питань саме то, тому що велика кількість води тече, то навіть трошечки краще, ніж керхер, тому що а, ну, керхер хороша справа, коли треба збивати купу болота, а коли треба просто злити, то от, отакий пожежний рукав і наша бочечка, то, то кращий варіант, тому що велика кількість води краще змиває. Так, тому дядько десь вже їде до нас. Так, народ, дядько вже їде. То ми зробимо зараз тут для льону. Так, тут треба також ще зробити. Що вони в ту сторону переклали, я щось не розумію. Так буде краще всього. Чекаємо на воду. То токар точив? <laughs> Так, певно, включіть, воно трошки наповнить шланга, а потім верніше того рукава.
Так.
А потім я вже зайду так, як мені ліпше.
Е, ну так, воно зараз самотоку.
Так, так. О. Фонтанчики. Я!
Е? Бляха! Зараз ще раз треба вирізати, ще раз включати. А? Так. Зараз кришка не помив.
Що ви не хочете ззаду того збити?
Ну давайте ще заб'ємо тут.
Ну, ви тут землю вали, так, так я набирав.
Маєте воду, то вже що? Ну.
І ти вже мокрий від того.
Вмикай! Так, господар! О! Вмикайте господар! Сіє!
Так, народ, все, я переодівся. Сівалка вимита настільки, наскільки то треба. Хлопці тут вимивають систему. Порозкручували все, що могли. Фільтр осушувач під заміну. Ну і тут ще промивають радіатор. І зараз вже будуть скидати кабіну, верніше збирати кабіну до кубки. Тут чистота, гарно. Поставимо радіатор на місце. Радіатор вже вимитий. Ну і коротше, процес йде. На тому наше відео а, будемо завершувати. Дякую вам за увагу. А, до нових відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Попереду багато цікавого, повірте мені. Вам <laughs> навіть не здається. Я думаю, що буде мати що показати.